Продається отака лошиця. Їй зараз рік 10 місяців з половиною. 26 серпня їй буде рівно 2 роки. Вона є дочка чистокровної Новоолександрійки з документами і чистокровного першерона. Тато першерон Барі. Продається, бо така виникла необхідність її продати. Лошиця дуже гарна, вона по екстер'єру, ну, відсотків 95 повністю як першерон. Від Новоолександрійки тут мало що візьмеш. В роботі тяжкій вона не була, але припрягалася до своєї, до кобили і так ходила. Вона вже привчена, фактично можна її нею в парі робити любу роботу, отакий в неї розкол. Саму я ще не пробував, просто не було можливості, не було часу. Така темно-гніда масть. Я її тепер попробував поміряти, ну то заміри такі, зараз вони не є дуже правдиві, бо спека, коні не пасуться, мало що, хіба собою товчуть. Ну, біля двох, вона зігнута була 198 см обхват грудей я наміряв. І вона не хотіла ніяк, мені не було кому допомогти підняти їй голову, потримати. Зріст в холці, ну, не менше, ніж 160 см по лінійці. Маю таку лисинку. Для тих, хто, ну, лисина копія жеребця Барі і ліве заднє копито, ото біле плямисте, то є копія така, як в її тата була, хто може бачив того жеребця. Для тих, хто вірить в всякі забобони, має один вихор, трошки вище лінії очей. І має таку борозну на носі. Ну, я особисто в то не вірю. Характер має дуже спокійний, такий не докучає. Тікай, не лізь. Продається, склалися так життєві обставини, що я мушу її продати. Хочу я за неї 2000 доларів, хоча цінив я її набагато більше. І хто би хотів мати собі так або на кобиломатку, або просто робочу кобилу і на кобиломатку, вона дуже би підходила. Наразі всім дякую за увагу.